Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Черговий анекдот від дядьки Сашка з нашого мирного минулого. Чоловік просинається після п'янки з друзями, страшенно пом'ятий, голова болить. Думаю, ну так, якщо зараз не похмілюся, я помру. Давай бігать по хаті, шукать гроші. Перетрусив весь одяг по всіх гаманцях, по всіх кишенях, назбирав щось десь приблизно 70 гривень на пляшку найдешевшої горілки. Взяв ті гроші отак до жмені, так, щоб бо його трусить, понімаєте? І він так їх держить, біжить до найближчого магазину, забігає туди, а там відділ горілчаних виробів.
Підбігає він до того відділу з горілкою, а там за прилавком стовбичить така монументальна постать продавчині. А за спиною в неї ряди пляшок, горілка, коньяк та інші горілчані вироби. Все тільки те, що горить, більше нічого. Він висипає тремтячими руками на прилавок ту купу грошей м'ятих 70 гривень на найдешевшу пляшечку горілки і дивиться на ту продавчиню. Вона так раз, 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 раз порахувала, підіймає на нього очі. Так, мужчина, що вам?
Він так дивиться на ту продавчиню з неймовірним подивом і образою. І каже їй: "Цукерки, блін!"
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.